Після встановлення та запуску U E F N ви побачите вікно проекту. Тут ви можете створювати нові проекти або відкривати існуючі. Якщо ви коли-небудь використовували Fortnite Creative, ви можете знайти тут деякі проекти, наприклад, ці. Острови, створені Fortnite Creative, можна вибрати в U E F N і конвертувати в проект U E F N. Але з цього моменту ви зможете редагувати свій острів лише в ту верхній частині вікна. Мої проекти є випадаюче меню для команд творців, які можна створювати, приєднуватися або керувати ними через портал творців. Команди дозволяють вам ділитися проектами між учасниками, працюючи разом за допомогою Unreal Revision Control для синхронізації. Крім розділу «Мої проекти», у верхній частині є швидкі посилання на документацію та підтримку спільноти. Під розділом «Мої проекти» знаходяться шаблони островів, які є чудовою відправною точкою для вашого острова. Шаблон Blank Template є ексклюзивним для U E F N, тоді як інші острови, такі як Archipelago, взяті з Fortnite Creative. Далі йдуть Feature Examples проекти, які демонструють конкретні механіки або функції U E F N, наприклад, різні приклади Verse та анімації. Кожен приклад містить інструкції на білбордах, які пояснюють, як відтворити функції, а також посилання на документацію. Ці приклади є чудовим способом вивчити можливості U E F N. Нарешті є Sample Projects – завершені ігрові острови, які також містять білборди з поясненнями та документацією. Вони відрізняються від Feature Examples масштабом, оскільки є завершеними та полірованими ігровими досвідами. Усі шаблони, приклади та проекти можуть оновлюватися, і з часом їх кількість збільшуватиметься. Щоб створити свій перший проект, перейдіть до розділу «Шаблони островів» і виберіть Blank Template. У нижній частині екрану ви можете змінити розташування проекту, якщо потрібно, та змінити назву. Назвемо його «Мій перший час» і натиснемо «Створити». Через деякий час відкриється редактор. Якщо ви вперше відкриваєте U E F N, ви побачите стандартний макет редактора. Якщо ви випадково закрили панель або щось перемістили, ви можете натиснути меню «Вікно» у верхній частині та завантажити стандартний макет. Тепер розглянемо основні частини редактора. У верхньому рядку опцій є вкладка «Файл» для збереження та завантаження проєктів, а вкладка «Edit» дозволяє змінювати налаштування та скасовувати дії. Вкладка Window використовується для збереження макетів або відкриття потрібних вікон. Вкладка Tools містить налаштування контролю версій, а вкладка Verse дозволяє створювати код Verse або відкривати Visual Studio Code. Вкладка Build може знадобитися для роботи з ландшафтом. Вкладка Select дозволяє швидко вибрати всі об'єкти певного типу. Вкладка Help містить швидкий доступ до документації. Зазвичай вам не часто знадобиться доступ до цих меню, окрім налаштування вікон або роботи з кодом Verse. Під цим знаходиться панель інструментів із важливими ярликами. У верхньому лівому куті є кнопка збереження, а також доступ до браузера вмісту та вибору поточного рівня. Далі є випадаюче меню для вибору режиму редактора. Ви, ймовірно, більшу частину часу проводитимете в режимі Selection, але режими Landscaping, Foliage, Modeling та Animation мають свої інструменти, які ви вивчите пізніше.
Меню Project використовується для керування інформацією про проект, наприклад, для завантаження острова у приватну версію. Меню Create дозволяє швидко розміщувати актори, такі як світло чи базові форми. Кнопка Fab відкриває бібліотеку ресурсів, які можна використовувати в проєкті. Кнопка Verse відкриває поточний проект у Visual Studio Code, а кнопка Launch Session запускає Fortnite та підключає його до вашого проекту U E F N, дозволяючи тестувати гру або редагувати її в реальному часі. Три крапки дозволяють змінити деякі налаштування, наприклад, автоматичний запуск гри. Поруч відображається інформація про сесію, і під час сесії ви можете запускати або зупиняти гру з редактора. Якщо ви підключені до команди, ви можете знайти цю інформацію тут, а в налаштуваннях є кілька ключових параметрів, таких як Scalability. Зниження цього параметра може допомогти, якщо комп'ютер має проблеми з запуском проекту. Під панеллю інструментів знаходиться Viewport, де ви можете бачити світ. Щоб далі рухатися, утримуйте праву кнопку миші над в'юпортом і використовуйте клавіші W A S D для переміщення. Ви можете рухати мишею, утримуючи праву кнопку, щоб рухати камеру, а клавіші E та K дозволяють рухатися вгору або вниз. Утримання лівої кнопки миші фіксує камеру вертикально, але дозволяє рухатися вліво або вправо. Це основні елементи керування для переміщення у в'юпорті, з якими вам потрібно ознайомитися. У верхній частині в'юпорта знаходиться панель інструментів із важливими ярликами. Кнопка меню у верхньому лівому куті містить різні налаштування, а наступна кнопка дозволяє змінювати вид в'юпорта. Зараз ми знаходимося в перспективному виді, але ви можете використовувати ортографічний вид, наприклад, вид праворуч. Далі є меню режимів перегляду. Зліва звичайний вид, але може бути корисним розміщувати об'єкти та бачити світ у ньому. Далі є меню прапорців, які дозволяють показувати або приховувати різні властивості, наприклад, колізії об'єктів. Time of Day дозволяє налаштувати поточний час доби у в'юпорті, якщо ви використовуєте менеджер часу доби Fortnite X, який увімкнений за замовчуванням. Праворуч ви можете побачити розмір проекту, а також різні способи взаємодії з об'єктами у світі. Спочатку є інструмент вибору, який дозволяє вибирати об'єкти. Далі є інструмент переміщення, який дозволяє переміщувати об'єкти. Інструмент обертання дозволяє обертати об'єкти, а інструмент масштабування дозволяє збільшувати або зменшувати розмір об'єкта. Ви можете активувати ці інструменти за допомогою клавіш Q, W, E та R. Поруч є кнопка для зміни системи координат між світовою та локальною. Це дозволяє маніпулювати об'єктами на основі їхнього локального положення або сітки світу. Далі є прилипання до поверхні, яке дозволяє прикріплювати об'єкти до поверхонь під час переміщення. Сітка, яку ви бачите, контролюється меню Snap to Grid, де ви можете увімкнути або вимкнути її та змінити розмір сітки. Менші значення створюють дрібну сітку, дозволяючи плавно переміщувати об'єкти, тоді як більші розміри сітки прикріплюють об'єкти далі один від одного.
Вимкнення цього параметра дозволяє вручну переміщувати об'єкти. Те саме стосується прилипання обертання, але замість сітки воно прилипає за градусами обертання, наприклад, дев'яносто градусів. Те саме стосується масштабування. Далі ви можете змінити швидкість камери, що дозволяє рухатися швидше або повільніше у в'юпорті. Ви також можете регулювати це на льоту за допомогою колеса миші. Нарешті, є перемикач для чотирьох видів в'юпорта. Це відкриває чотири різні в'юпорти, які можна налаштувати окремо. Ви можете максимізувати окремий в'юпорт, натиснувши кнопку максимізації у верхньому правому куті. Переходячи від в'юпорта, у верхньому правому куті екрана ви можете побачити Outliner. Він показує всі елементи, які знаходяться у світі. Наприклад, ви можете побачити, що у мене є чотири сіткові площини, налаштування острова, дві точки появи, межі рівня та світові об'єкти. Якщо я додам щось нове з меню Create, наприклад, точкове світло, воно з'явиться у Outliner. Вибір точкового світла у в'юпорті або з Outliner відображає його налаштування у вікні Details. Тут ви можете змінювати такі параметри, як колір світла та його інтенсивність, або інші деталі об'єкта. Якщо ви відкриєте налаштування світу з меню «Вікно» у верхній частині, ви можете налаштувати параметри для поточної карти. Тут ви можете вимкнути менеджер часу доби, якщо потрібно. Останній елемент – це наш браузер вмісту, який ви насправді не бачите. Ви можете натиснути кнопку Content Drawer у нижньому лівому куті, або утримувати Ctrl і натиснути пробіл, щоб відкрити або закрити його. Тут знаходяться всі ресурси для нашого проекту та потенційні ресурси, які ми можемо використовувати. Подивіться у папку «Моя перша година», де ви можете побачити нашу карту та дані про ігрові функції. Папка Fortina містить багато різних об'єктів, пристроїв та інших елементів з Fortnite, які ви можете використовувати у своєму проекті. Папка Epic містить різні матеріали та текстури, які також можуть бути корисними. Ви можете закріпити браузер вмісту, щоб зробити його панеллю як Outliner, а в меню Window ви можете відкрити до чотирьох браузерів вмісту, якщо вам потрібно мати відкритими різні папки одночасно. Для всіх цих панелей ви можете регулювати їхній розмір, натискаючи та перетягуючи їхні межі або переміщувати панелі в інше місце. Пам'ятайте, якщо ви хочете повернутися до стандартного макету, ви можете зробити це в меню «Вікно». З усією цією інформацією ви повинні добре розуміти, як орієнтуватися у редакторі.